Всім вечір добрий, 7 липня. В цьому розкладі хочу розібрати ось таку новину. Мабуть, сьогодні у КОБЗОНА там свято. До нього завітали міністр транспорту та замвідділу з земельного фонду. Значить, міністр транспорту Росії вкоротив собі віку в себе вдома. Ну, як пишуть сьогодні, його нібито звільнили з посади із-за колапсів в аеропортах. Старовойт. А замвідділу земельного фонду впав та вмер на якійсь там конференції чи зустрічі Корнійчук. Ось так. До речі, сьогодні зранку, коли робила розклад, що чекає Україну на цьому тижні, в кінці там запитувала за Росію. Очікується, мені там випала чітко, випала, боже, випала чітко, очікується смерть когось, якогось там імператора. Ну, ось якось так. Але чомусь я думала, що це буде хтось такий більш впливова людина. Хоча, може, це тільки початок. Ну, давайте спитаємо. Давайте за Старовойта спитаємо. Міністр транспорту Росії вкоротив собі віку у себе вдома. Що там сталося? Старовойт. Старовойт. Міністр транспорту Росії. РФ. Старовойт. Королева мечей. Зірка. Допомога. Зрив, розпач. Розпач правосуддя. Розпач правосуддя. Із-за війни. Сила, колесо фортуни, зміни, Старовойт, таємниця. Щось приховують про нього. Щось про нього ще там приховують. Тобто ми не все знаємо. Імператор. Агресія. Вибір. Хитрість, обман. Ми не все знаємо, що там сталося. Я скажу так, що це тільки початок. Отут стосовно цього Старовойта, тут те, що нам сказали, тут не є правда, тут щось приховують. Я не буду ковирятися, що там, бо ви ж розумієте. Там, мабуть, йому допомогли. Йому, мабуть, допомогли. А ну, давайте спитаємо, чи допомогли вкоротити віку цьому міністру транспорту Старовойт Росії? Чи допомогли смерть імператору? Ну да, дивіться, його чітко треба було прибрати. Він став важкою ношею. Чомусь. А чому?
Чому? Рішення, хитрість, башня. Якась башня, надії на майбутнє, розпач, гроші, робота. Не виконує свою роботу. Там ще могли бути якісь проблеми з грошима, тобто, може, він там був, ну, ви зрозуміло, на багато чого награбастав. Ну, в общем, він став просто зайвим. Таке відчуття, що йому там допомогли. Ладно, давайте далі. Зам відділу земельного фонду Росії Андрій Корнійчук впав в Росії, сказала ж, сказала, впав та вмер на нараді. Що з цим сталося, Андрій Корнійчук? У цього хлопнуло серце після якоїсь гулянки або після того, що він випив в домі. 10 мечів, башня. Те ж саме в домі 10 мечів, башня. Тобто в домі 10 мечів і башня. В їхньому домі настала 10 мечів та башня. Починають прибирати зайвих чи що. А ну давайте загалом спитаємо. <clears throat> Так, сьогодні 7.07, 25 рік. Прям дві такі зустрічі в КОБЗОНА. Старовойт та Корнійчук. Покажіть, будь ласка, що там відбувається? Верхівка, влада Росії, оці всі міністри, зами. Що там відбувається? Верхівка Росії, що там відбувається? Що починається зачистка? Або ж, ну, що там відбувається? Дурень. Гроші. Да, дурень, гроші, ієрофант. Розподіл грошей, розподіл влади. П'ять мечів, агресія і смерть. Чітко, дивіться, смерть через якусь агресію. Але будуть це виставляти в СМІ, в того хлопнуло серце, той сам вкоротив собі віку, той там щось ще зробив собі. Хоча насправді тут чітко агресія і смерть. Йде. Або зачистка якась йде. Якась зачистка йде. Що відбувається зараз в Кремлі, верхівка, влада, оці чиновники Росії, що там відбувається у них? Що там в них відбувається? Зміни. Колесо фортуни закрутилося. Зміни в їхній родині. <clears throat> Починається якась робота. Зміни, зміни. Зв'язують руки дияволу. Ага. Зв'язують руки дияволу, зв'язують руки тим, хто награбував багато. Ось так. Е, незадово... е, Неугодних в домі вищий суд. Чекає вищий суд. Будуть прибирати. Неугодних. Чистка. Відбувається зачистка. Якась чистка відбувається в Росії по верхівці. По верхівці. До чого це призведе? Давайте так. До чого це призведе? А потім спитаємо, хто наступний. До чого це все призведе? Оця чистка у верхівка влада Росії, чиновники. До чого це все призведе в них? Розпач. Вони бояться дуже всі. Розпач, диявол, робота. Знов ті, хто награбував, тому смерть. До речі, смерть королю мечів. Наступний, я так розумію, що буде король мечів. Це якась військова людина, посада військова. Або серед їхніх оцих ФСБшників. Чистка в період війни. Зв'язують руки. Знов ті, хто награбував. Ті, хто награбував гроші, ті гроші, які повинні були йти на війну в Україну. Ось, чітко. А ще там можуть відбуватися, в них же там кілька кланів, боротьба кланів теж може показувати і це. Бійня за гроші і за владу. Ось так. Ну, давайте спитаємо, хто наступний? Хто наступний чиновник? Хто там наступний на концерт КОБЗОНА? Ну, ви, звісно, питаєте, коли ми почуємо це про Путіна. Давайте, хто наступний на концерт КОБЗОНА? Маг, Сонце, Королева Пентаклі, Маг, Сон, Імператор, тупик. Повтор того, що було. Імператор, королева Пентаклі, імператор. Хитрість, перемога, важка ситуація. Тут в очікуванні змін. Очікуються зміни, очікуються рішення, якісь там кадрові зміни. Це все стосується великих грошей. Хто наступний? Ну, там випала карта імператора. Тобто якась людина високопосадовець. В когось в диявола удар. Дивіться, будемо з вами чути, що ще хтось пішов, не витримало серце. Будуть казати, що в основному будуть казати, що інфаркт, інсульт, ось прихлопнуло сердечко. Але все одно цікаво. Диявол, тут імператор. Цікаво. Ну, якісь такі особи, які мають відношення конкретне до того, що відбувається в Україні. І я ще думаю, що це там було король мечів був. Я думаю, що це ще може бути якась військова людина в погонах, якісь там оці <clears throat> Командувачі. А ну давайте, що там Путін? Що там Путін, президент Росії, та що його чекає? Та як в нього справи? Опа, ну я ж кажу, він імператором випадає завжди. 10 мечів, імператор. Прекрасно. Король мечів, таємниця, сила. З імператором там проблемки, 10 мечів. Король мечів приховує таємницю про імператора. Король мечів – це їхні військові структури або ці ФСБ структури. Пасив. З імператором пасив та ілюзія. Ну, про кого ми питаємо взагалі? Що там? Так, щось тут таке показує взагалі. Що відбувається? Верхівка влади Росії. Сама верхівка. Путін та компанія. Що там відбувається ось саме зараз, 7.07.25 рік. Що там відбувається? Сама верхівка. Луна. Все мутно, дуже мутно. Гроші, гроші всі в очікуванні, що буде щось з грошима, або всі якось питаються набити кармани, бо відчувають, що воно щось йде. Ось що відбувається. В їхньому домі, до речі, розмови пішли такі в їхньому домі, що треба щось робити і розпихувати гроші по карманам. Що відбувається? В розпачі, удар в серце. Їхня кампанія, багато чого. Бачите, кампанія їхня путінська, ось таємниця. Багатьом боляче, щось приховують. Вони щось приховують. Вони стали жертвою через Україну. Через свою ж агресію вони стали жертвою. 10 мечів. Ну, йде якась зачистка. Зачистка, зв'язують руки. Ну, цим займаються оці всі структури типу ФСБ, чи як вони там в них називаються. Оце все королі мечів цим займаються. Багато хто піде на пасив, на відпочинок. Ну, це так, м'яко кажучи. Ілюзія захисту, ілюзія того, що все хорошо в них. Росія, диявол, зірка, їхня мрія, баланс, хитрість. Імператор, король мечів, обман. Імператор, король мечів біля імператора. Тут хитрість, обман і перемога. І все одно націлені на перемогу. Все одно через хитрість, через обман. Все одно націлені на перемогу. Хоч що б там в них не сталося, хоч би вони там сквозь землю провалилися, затонули, згоріли, а все одно їм треба перемога в Україні. От все одно.
Жадібність, власність, війна. Все одно. Україна, ось. Таке відчуття, що Україна, ось якщо вони не захоплять Україну, то для них життя закінчене. Ось, чітко дивіться: рух, власність, війна, ресурси і Україна. Якщо вони не захоплять Україну, для них закінчиться життя. Повний, ну, повний якийсь сумасшедший дом. Це просто якийсь сумасшедший дом. Там таке відбувається зараз по розкладу, таке, що вони там в такому шоці. При тому всі. При тому всі. Ну, ось такий розклад. Ось так. Не знаю, що ще спитати. Пишіть. Можливо, у вас є якісь ще питання. Вже завтра спитаю.